Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». І відразу до головного. ХХ століття залишило нам у спадок події минулого, які яскраво відображають прагнення українського народу жити у свободі та незалежності. Таким було ухвалення акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки 22 січня 1919 року. В історію нашої держави ця велична дата вкарбована національним святом – Днем Соборності та Свободи України.
У Києві відбулась подія, до якої прагнули мільйони. Під передзвін Святої Софії прозвучав універсал директорії УНР. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Акт Злуки став могутнім виявом волі українців до етнічної й територіальної консолідації, свідченням становлення нації.
Якщо розглянути загальну політичну обстановку навколо цих двох держав, Західноукраїнської Народної Республіки, Української Народної Республіки, то ми бачимо, що Західна Україна, вона вела боротьбу з Польщею. І фактично вона втрачала той формальний суверенітет, який в неї був. Українська Народна Республіка, на відміну від Західноукраїнської Народної Республіки, вона вела боротьбу з більшовицькою Росією. Тобто умови складалися зовнішні такі, що це спонукало ці держави об'єднатися в одну державу і бити ворога спільно.
Об'єднання мало і політичний аспект, адже обидві держави потребували консолідації збройних сил, а також взаємного захисту своїх територій від іноземного втручання, яке на той час вже набуло форм агресії. Але насамперед акт Злуки був спробою ліквідації вікової роз'єднувальної межі між Заходом і Сходом України. Своєрідну естафету прихильників соборності підтримали і наші сучасники. Цього історичного дня 1990 року люди створили живий ланцюг, який об'єднав Київ та Львів. Минулого року акції до Дня Соборності пройшли у багатьох містах, проте наймасштабніше у Києві. Українці, тримаючись за руки, поєднали обидва береги Дніпра та розпростали 30-метровий державний прапор. Цього року Софійська площа столиці об'єднала тисячі людей. Після молебну учасники акції пронесли багатометрове синьо-жовте полотно до пам'ятника Тарасові Шевченку. Урочистості відбулись по всьому місту. Зокрема, у Національному палаці мистецтв «Україна» президент України Віктор Янукович виступив зі словами привітання.
Шановні співвітчизники, сьогодні ми відзначаємо День Соборності та Свободи України. Це невід'ємні цінності, які з часів Київської Русі складали основу української національної ідеї.
Від віри у силу свободи і соборності бере витоки мрія Великого Кобзаря, свою правду і силу, і волю в майбутній українській державі.
Віктор Федорович наголосив, що шлях України до Європи неможливий без фундаментальних реформ та покращення стандартів життя.
Ми прийняли пакет законів про корупцію. Ми почали масштабну боротьбу з цим ганебним явищем. Ні високі посади, ні будь-яке політичне прикриття не будуть рятувати порушників законів від правосуддя. Ми через закон дали доступ громадянам до будь-якої публічної інформації. Проводиться судова реформа, прийнято нове демократичне виборче законодавство.
Після офіційної частини у палаці відбувся концерт за участю відомих співаків та найкращих танцювальних колективів. Програма виступів яскраво відобразила національний колорит та багатобарвність нашої української культури.